Привіт, бро. Це у нас цикл відповідей на ті питання, які я задав. Да, і перше питання, яке у нас звучало, це як задати фіксований розмір стеку і де це все шукати. У нас відкрита зараз, ну, це просто about JVM, да, в JVM специфікація для 21 версії. А що вам необхідно було знайти для відповіді на це питання? Вам треба було добратися до такого переліку Java Development Kit Version 21 Tool Specifications, да, або, ну, неважливо, яка там буде версія JDK, да, але Tool Specification у вас будуть ось такі всі, ну, тут All Platforms, да, які, в принципі, це ті тулзи, які ви маєте використати для того, щоб досягати якихось різних там речей, да, пов'язаних з роботою JDK. Значить, ми тут шукаємо таку команду, як так, Java, ось the Java command. Ну, по суті, ви їх відкриваєте, да, бачите, тут jar, там, jar signer, Java, javac, той же самий, да, javac ми використовували для того, щоб компілювати наші файлики. Java команди. Вам треба було знайти таку команду, яка називається, зараз я її знайду, XSS. Ось, is XSS size. Да? Нам цей флажок, він дозволяє, тобто ми вводимо команду Java, потім пробіл дефіс XSS і вводимо size. Да? Ми читаємо sets, да? Тобто він встановлює the thread stack size в байтах, да? Тобто він встановлює значення цього стеку для потоку. Так, і от дивіться, тут іще append the letter K or K to indicate кілобайти, M, да, для мегабайтів, G для гігабайтів, да, ну, коротше, ось для всіх. Можна встановлювати якийсь розмір. Є певне, ну як, зауваження, не зауваження, на це треба звернути увагу, що default value, да, значення за замовчуванням, коли ми не прописуємо цей прапорець, воно залежить від платформи. Да, оцей момент треба запам'ятати. І тут різні от платформи: Linux, да, 1024 кілобайти, Linux Arch, да, Mac OS, Mac OS Arch, Windows. Єдине, що бачимо відмінність Windows, да, тут не якесь точне число, а тут дефолтне значення залежить від віртуальної пам'яті. Да, ось тут вона може посилається на цей розмір, який визначений в системі.
І тепер в нижче приведені приклади XSS on M – це на 1 мегабайт у вас розмір, да, XSS 1024 кілобайти, і ось іще розмір, да, просто вказано якесь число, да, і ми бачимо, що за замовчуванням воно в байтах. Це є відповідь на перше питання, тому як це прописати? Зараз я відкрию command line. Так, command line, да, я відкрив. Як я маю прописати мою команду? Тобто я прописую Java, пробіл, дефіс, XSS, да, потім вказую одразу, да, без пробілів, наприклад, на 2 мегабайти розмір стеку, потім пробіл, потім mu pro, да, ну там мій клас, да, myPro крапка клас має бути, і передаю туди 2 і 3. Да. Я так запускаю, маю запустити мою програму з тим, щоб використати для стеку розмір в 2 мегабайти. Тут треба бути обережними, да, тому що це обмеження, воно буде діяти для кожного з, ну, потоків, які будуть створюватися цією версією JVM-ки. Якщо ви іншу програму запустите вже без цього прапорця, то там все буде за замовчуванням, як у вас вказано для платформи. Треба ретельно, да, до цього ставитись. Це більше для загальноосвітньої мети, для того, щоб ви знали, де це встановити. Да, якщо у вас виникне така ситуація, що ви будете обмежувати розміри стеку, то ви, ну, знаєте, де і як це зробити. Але самовільно це не треба виконувати, тому що ви можете дуже легко нарватися на витік пам'яті, да, якщо ці розміри для стеку будуть, ну, занадто великі. Так, це перший момент, але у цієї команди є ще альтернатива. Да, альтернатива, зараз повертаємося сюди, і у нас є такий флажок, зараз я його, він називається XX. Так, він ось тут поруч знаходиться. Да? This option is similar to XX thread stack size. Єдине, що з використанням ось цього прапорця ви маєте, а ну-ка я його зараз знайду по повній назві, ось XX thread stack size дорівнює size. Якщо в попередньому прикладі ми не казали, да, саме дорівнює там якомусь розміру, просто писали XSS і там 1 мегабайт, да, то тут Ми маємо записати, да, дорівнює 1 кілобайт, да, там дорівнює 1024 кілобайтів, да, ось set the Java thread stack size in кілобайтів, да, тобто ви його встановлюєте в кілобайтах, і бачите, тут та ж сама табличка з дефолтними значеннями, які залежать від платформи. Тому, коли ви пишете, да, я ось це скопіюю, переходимо на наш термінал, да, і XXX thread size, да, дорівнює 1M. Все, встановив 1M, да, 1 мегабайт, все, можу його запускати, але коли? Ну, коли пропишу той клас, до якого я хочу звернутися. Да, 2, 3 – це параметри вхідні, ну, які у мене були в прикладах, да, тому що у мене там вимагало два параметри. Це та відповідь на перше питання, да, де шукати і що використовувати. Тобто ресурс docs Oracle, да, the Java Command. Тут багато є що почитати, кому буде цікаво, зробіть це.